А це <clears throat> просив показати наш колега із Бельгії Рамзан, як розширяється графіт, вимочений у звичайній лимонній кислоті. Вона теж ще мокра, тому буде спочатку парувати, я не став її. Не чекав, доки вона висохне. Ось уже починає парувати. І помітно йде розширення. Ось так воно розширилося. Ну, де-то в 5 разів більше стало, так, якщо дивитися приблизно. Отримання графену по технології Віктора Петрика. Це сірник лежить для порівняння масштаба. Ну, щоб було видно, що крупинки вони менші, ніж кінчик сірника. Ось Петрик так декілька капельок капав. Ось воно ще трошки постояло і ще чуть-чуть збільшилося в об'ємі. Напевне, оце вже більш збільшуватися не буде. Тому дослід завершено.